Слово надається Ларченко Миколаївні, голові постійної комісії з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку, депутату районної ради по багатомандатному виборчому округу від Менської районної організації політичної партії «Сильна Україна».
Шановні депутати, шановні, шановні запрошені, сьогодні ми заслухали звіт голови районної ради. Це дійсно звіт не тільки його, а це звіт і всіх нас, депутатів, звіт постійних комісій, звіт виконавчого апарату районної ради. І кожен з нас сьогодні хай задумається, що особисто для того зробив кожний, щоб районна рада була дієвішою, ефективно працювала, щоб виборці знали своїх депутатів, а ми могли допомагати їм вирішувати такі непрості питання сьогодення. І, звичайно, щоб рішення, які приймалися тут, в цій залі, виконувались. Виконуючи повноваження, надані законом про місцеве самоврядування, районна рада, її голова, виконавчий апарат зробили немало. Тут відмічали вже, виступаючи переді мною. А мені сьогодні хочеться відмітити, що на протязі всього шостого скликання вони працюють дійсно творчо, вдосконалюють форми і методи своєї роботи, пленарні засідання, президії, постійних комісій завжди підготовлені компетентно, якісно і тому проходять на високому рівні. В доповіді голови відмічено, хто як з депутатів районної ради відвідує сесії місцевих рад сходи. Я згодна, що в нас не налагоджений ще дієвий зворотний зв'язок із місцевими радами району, депутатів районної ради. А те, і проаналізувавши ці відвідання, однак скажу, що на таких заходах ми бачимо, що бувають в основному депутати-мажоритарники, які плюс до того вони ж і проживають на тих територіях. А от депутати, які пройшли по партійних списках, на округах працюють значно гірше. Дещо формальним залишається їх закріплення за відповідними територіями. Закріпили, получається, на бумазі і забули. Забули депутати, де мають бувати, куди їхати. Да й звідки їм знати, де і коли проходить сесія чи схід села. От в цьому плані потрібно подумати, як відновити цю, налагодити роботу. Наступне, на чому мені хотілося зупинитись, це відвідування депутатами пленарних засідань. Про це в звітній доповіді говорилось. Про це наша комісія вже доповідала на цьому залі, на пленарному засіданні, але, як бачимо, ситуація не погі-, не покращилась, а погіршилась. Окремі депутати взагалі в поточному році не відвідують сесії, а що тоді говорити про засідання постійних комісій? Там явка ще гірша. Прикро, але факт. І думається мені самій, що це таке? Чи бойкот, чи виклик, чи ігнорування, зневага до своїх колег-депутатів, зневага до виборців і зневага, в кінці кінців, до тих сил партійних осередків, хто цих депутатів висунув. І вже сьогодні нам потрібно всім думати, кого ж нам треба висувати у депутати, от, чи, чи створювати і далі приложення к должності керівникам, от, чи дійсно шукати таких людей, які будуть працювати на окрузі добросовісно. Хотілося б мені ще сказати, щоб засоби масової інформації все-таки доводили більше, а ми їм подавали цей матеріал про відвідування сесій до виборців району. От. Ну і, можливо, десь тут щось є недоопрацювання законодавства чинного, що ми не маємо права відкликати таких депутатів. Немає механізму впливу на це. Якщо вже говорити про висвітлення сесії, то хотілося б, щоб наша газета, співзасновником якої є районна рада, більш широко висвітлила роботу не тільки сесій, а роботу всього депутатського корпусу і представників органів місцевого самоврядування. Чому б не друкувати там окремі важливі рішення? От, наприклад, скільки розмов було у цій залі щодо екологічного стану річки Бабка. Створена тимчасова контрольна комісія. А що вона конкретно зробила? Чи покрасило що-небудь проїзд після того, як вона створена була? Чи що зрушило з місця? Скажете, хтось читає інтернет-сайт. Да, добре, що є сайт, це позитив у роботі районної ради, але давайте порахуємо і подумаємо кожний, скільки людей читає ці інтернет-сайти. А от якби наша улюблена газета «Наше слово» більше друкувала е, ці матеріали, то знало б значно більше людей про, цю, про, про всі події, які відбуваються. Хочу також відмітити і відзначити, що в звітному періоді районна рада приймала немало програм, в тому числі і була прийнята програма соціально-економічного і соціального розвитку району. Виконання цієї програми контролюється і районною державною адміністрацією, і постійною комісією районної ради. Періодично заслухається її виконання і як результат, значить, що зроблено дійсно немало добрих справ, тих справ, які ініціює наш президент України Віктор Федорович Янукович. А це спільне зусилля, то, що робиться в районі, звичайно, спільне зусилля голови районної ради, депутатського корпусу, районної державної адміністрації, які постійно направляють свою роботу і зусилля влади, як представницької, так і виконавчої, на виконання поставлених президентом завдань, які направлені на покращення життя населення.
В районі успішно впроваджуються в життя соціальні ініціативи президента. Серед них програма підтримки житлового кредитування молоді. Ми знаємо, що зданий шістнадцятиквартирний житловий будинок. Це діє програма е, будівництва, ремонту доріг. Не так, звичайно, як хотілося, тут уже відмічали, виступаючи переді мною, не завжди якісно, але ж дороги ремонтуються, і в районі в цьому році вже відремонтовано дорогу на два з половиною мільйони. Знайшло своє втілення в районі також програма соціального партнерства «Агробізнес селу». Сільськогосподарські підприємства району беруть активну участь в реалізації соціальних ініціатив президента щодо розбудови соціальної сфери сільських населених пунктів, на території яких вони орендують землю, забезпечуючи належний соціальний захист і зайнятість сільського населення та підвищувати його життєвий рівень допомагають. Це і С К «Авангард» та С К «Нива» у селі Данилівка, це і Оса Сльон в Городищенській сільській раді, це і «Авангард» знову ж, і Менське племпідприємство у Лісківській сільській раді, це в Дягівській сільській раді фермерське господарство Бутенко і інші. Всього в цьому році вже надано такої допомоги на сто дев'яносто одну тисячу гривень. Робота така продовжується. Ну, як ми знаємо, в районі відкриваються також дитячі садочки, відкриваються додаткові групи в діючих садках. От. А це теж відбувається все в рамках нових соціальних ініціатив президента «Діти майбутнє України» і в рамках проєкту «Добрі справи». Але чи знають про ці добрі справи наші виборці? Знову ж задаю питання собі і всім, хто мене чує. Чи доносимо ми, депутати всіх рівнів, до них цю інформацію? Тому пропоную в районній газеті започаткувати рубрику «Добрі справи» і висвітлювати все, що робиться і що зроблено для людей тієї чи іншої громади, а також роботу депутатів висвітлювати, адже і це їхній теж вклад у вирішення надзвичайно важливих питань. У нас дієвий депутатський корпус, досвідчені керівники як представницької, так і виконавчої гілки влади, тому я впевнена, що не дивлячись на партійну приналежність, на вподобання, будемо всі разом, вболіваючи за район, вносити посильний вклад в розвиток та забезпечення життєдіяльності території. Дякую за увагу.
Дякую.